Доброго дня! Сьогодні з вами я, Алла, і наша рубрика «Все свіженьке, все добреньке». Ранок, 8 ранку, а продукція «Гама» у нас уже в магазині. Свіжайша поставочка фірми «Гама». Багети з куркою свіжесенькі, багети з ковбасками гриль свіжайші, багети з шашличком свіжесенькі, паніні з куркою свіженькі, паніні гурман, паніні з буженіною. Їхній хліб цільнозерновий цілий, цільнозерновий нарізний, пшеничний хліб цілий, пшеничний нарізний. Отака продукція. Все свіженьке, все добреньке. У нас у магазині, чекаємо вас. Так, а свіженьке в нас сьогодні свіжайші огірочки 110 гривень за кілограм. Свіжесенькі помідорчики такі на гілячці 110 гривень за кілограм. Яблучка мої домашні 10 гривень за кілограм. Капуста стара 28 гривень за кілограм. Капуста молода 65 гривень за кілограм. Бананчики є. Ну, морква трохи кусається, ну, така ціна приїхала з оптової бази 65 гривень за кілограм. Цибуля 59 стара за кілограм. Також є лимончики 85 гривень, отборні такі гарні. І є апельсини 80 гривень за кілограм. Так, і по ковбасах сьогодні в нас теж свіжайший завоз. Молочна ковбаска 140 гривень за кілограм, олів'є 145 за кілограм, філейна 130 гривень за кілограм, делікатесна 95 гривень за кілограм, українська з салом 140 гривень за кілограм. Це по варенках пройшлися. Ліверка 107 гривень за кілограм. Одеська. Це тут пописана ціна уже за колечко. Отак. Але вона 230 гривень за кілограм. Дуже зручно, коли кожне кільце отако запаяне. Так, джерки. Отакі го попаковані. 35 гривень упаковочка. Королівські сосиски 160 гривень за кілограм. Карапуз 150 гривень. Товстунчики 150 гривень за кілограм.
По сосісках далі. Подільські сосиски 130 гривень за кілограм. Королівські 160 гривень за кілограм. З філе індички 115 гривень за кілограм. Трапезні сосиски з сиром 165 гривень за кілограм. Королівські з маслом 220 гривень за кілограм. Тепер пройдемося по напівкопчених ковбасах. Ось така національна 140 гривень паличка, мозаїка 114-115 паличка, українська сирокопчена. Тут ціна за паличку теж стоїть. Отакі салямі банкетна, салямі банкетна і гурман. Вони йдуть 49,50 за паличку. Салямі класична 123, баликова, царська, італійська сирокопчена. Ось ці такі салямі київська, фінська ідуть по 205 гривень за кілограм. А тут для зручності написали ціну за кожну паличку. Отака нарізка сирокопчена, теж свіжесенька. Так що, дорогенькі мої, все свіженьке, все добреньке. У нас в магазині. Чекаємо вас.